Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора. Мене звуть Наталія. Сьогодні вісімнадцяте серпня. І, як не дивно, я маю намір сьогодні сіяти квіти. Я замовила трошки насіннячка собі. Хотіла замовити морознички, але ж, як то часто буває, треба щось же ж ще собі додати, бо хочеться всього. Морознички, зараз я вам покажу, яке в них насіння. Ось, ось таке насіння морозника. Вони без назви сортів, перезапилені. Фото я вставлю, як виглядала материнська рослина, з якої зібрали насіння. Але оскільки в мене взагалі ще жодного морозника немає, тому мені не принципово, як він називається, якого він буде сорту. Я обрала колір, який мені сподобався, і форма квітки, і замовила. І в подарунок мені ще прислали ще ой, насіннячко теж морозника, фото вставлю. Ось їх я і буду сьогодні сіяти. Як я прочитала про морозники, що сіяти їх треба влітку, щоб вони кілька місяців побули в теплі, потім кілька місяців в холоді, і тоді вони сходять. Ну і може таке бути, що вже трошки пізнувато, їх в липні краще було б посіяти. То якщо вони не зійдуть взимку, то вони зійдуть через рік, нічого страшного. Так, також люпин коралово-рожевий. Також мені продавчиня написала, що можна сіяти їх зараз, а зійдуть вони весною. Також посіємо. І, звісно, шавлія Карадонна, яку я і хотіла дуже сильно. Ну, продавчиня також написала, можна посіяти зараз, вона ще встигне зійти і вже наступного року буде цвісти. Ну, можна чекати весни, але ж мені чекати весни якось дуже довго, спробую посіяти зараз. І якщо щось піде не так, то весною просто куплю кущик шавлії Карадонни, та і все, це ну, не найбільша проблема, скажімо так. І також ще в подарунок мені поклали ясенець рожевий, купина неопалима. Таке в неї насіннячко, але я читала-читала про неї і думаю, що, скоріш за все, я не хочу його сіяти, бо ну, це така рослина, що може викликати опіки. У мене поки немає такого місця, де б я точно знала, що я там не буду ходити, або діти не будуть там ходити. Ну, коротше, мені трошки страшнувато таку рослинку сіяти, яка може викликати такі серйозні опіки. Мабуть, комусь подарую. Ну, а решту зараз буду сіяти разом з вами. Так, почну з шавлії Карадонна. Місце там, де я і планувала, біля хризантем. Тут сонячне місце, має бути шавлії тут добре. А от хризантеми я звідси буду прибирати наступного року, бо вони тут горять, їм тут надто Сонячно, спекотно. Вони тут, ну, навіть покажу, вони, оця мала бути помаранчева, а оця жовта. Але вони фактично однакові. Вони погоріли і такі нещасні в них кущики. Так що місце для них тут не вдале. І весною я їх звідси буду пересаджувати на інше місце, вже дібрала яке. А сюди щось інше жовтеньке треба буде посадити, посіяти. Щось більш е, таке до сонця терпиме. Насіння у шавлії дрібне, тому я просто його так посію. Не буду його занурювати. Знову так. І пролью. І водичка її сама і заб'є. На потрібну глибину. Бачу, тут вже насіялося календули. Знову буду наступного року у мене тут зарості. Так, ну тепер поїхали далі. Обірвала я трошки листочки, чи ці квіточки на своїй хризантемці. Може, ще нові встигнуть сформуватися. Дуже мені вона подобається, ця хризантема. Минулого року був дуже великий кущик. І весною він був великий, але йому явно тут недобре. Поверну їх у більш е, таке тінисте місце, де і сонечко є, і трошки тіньочок, де не так спекотно. Мабуть, тут їм не підходить. Ну нічого, знайдемо місце, де підходить. Морозники буду сіяти по іншій технології. Сусідський собака мене чує і казиться. Все роблю за інструкцією продавчині. Беру вазончики. Так, і прикопую їх у най, такій, у найвологішому місці ділянки і най... <clears throat> там, де найбільше тіні. Земля та сама садова, в якій будуть рости морозники.
Як же ж тут пахнуть хости? Запах неймовірний. Розподіляю насіннячко по горщику. І присипаю трошечки тією ж землею. І другий так само. Ну все, будемо сподіватися, що все вдасться. Тут у мене поруч із цим місцем, де щойно морозники посіяла, розплідничок е, гортензій, тих, що ми з вами е, черенкували четвертого липня. Ось дивіться, листочки тугі стоять. І тут тугі стоять. Там в баночках, накриті кришечками оцими також тугі листочки. Але мені здається, я туди так позаглядала в ті банки. Оці черенки, що не накриті, вони виглядають краще. Ну і сподіваюся, що якщо це діло в мене взимку не вимерзне, то весною матиму маленький кущик гортензії хамелеон. Дуже сподіваюся на вдалий експеримент. Навіть не стільки ця гортензія мені цікава, скільки сам оцей досвід, що почеренкувати і щоб все вийшло. Так, перший гарбузик пішов. Відвалився у мене потімарончик. Несу додому. Якщо зараз же ж консервація, всі соки п'є, якщо будуть сили, то сьогодні-завтра спробуємо щось із нього приготувати. Мені цікаво, чи він такий же солодкий, як і шикікурі, чи ні. Ще бачила вчора на Фейсбуці, жінка вже викладала гарбузик рожевий банан, що він вже достиг, і я прийшла перевірити свій, бо я думала, що він пізній. Але я бачу, що він ще зелений, не дозрівши в сенсі, і плодоніжка ще його е, зелена. Бачите, який він величенький, як він добре виріс і набрав колір. Бананчики в мене два. Ось, і ще один, він трошки довший, але плодоніжка у нього теж ще зелена. Ще рано його збирати. Ой.
Чекаємо. І ось так виглядає зараз чіріман, не чіріман. Величенький, вже такого приємного кольору, але плодоніжка ще теж не суха. Тут прям ще зелена. Значить, ще рано. Чекаю. Ну, він дуже швидко змінюється. Він, як він швидко ріс, так само він швидко тепер змінює колір. Огірки вже ледь жевріють, але не здаються. Зібрала ось такі переборки і зроблю, мабуть, салат. Огірки по-корейськи. Я викладала рецепт, дуже всім сподобався. Я і баночок багато закрила на зиму в цьому році. Слава Богу, огірки вродили добре. І так у мене його їдять дуже. І все просять ще зробити. Я вже його наїлася, я вже того уксусу не, того оцту вже не хочу. Ну, але моїм подобається, тож ще вдома у мене купа огірків. І якраз оці всі крученики, верченики підуть у салатик. Подивіться, якщо не дивилися рецепт, може і вам таке, якщо ви любите по-корейськи такі кисло-солодкі овочі, то може і вам сподобається, спробуйте. Нарешті дочекалася перших баклажанчиків. В цьому році я їх і пізно посіяла, і вони в мене не сходили, я їх кілька разів пересівала і пізно посадила. Ну, вічна історія, коли щось заважає, але нарешті дочекалася. Перші плодики. Так, зірвала перчик, знову щось його пожерло. Це турецька апельсинова долма, і минулого року так само зжер хтось його, ми не спробували толком. Полюбляє якась істота жерти цей перчик. Ще ось я нарвала пучок садового чаберу. Уже я його насушила досить багато. Приїхала дочка, вже я і її насушила. А ще вона хоче таку, ну, сухий пучок такий перев'язаний для окурювання чи щось, щось таке. То хочу ще отаке зробити. Ще, <laughs> благо, що ще не все висохло. І тут я зараз поруч своєї ароматної грядочки цвіте ось базилік. Дуже ароматний, це е, гвоздичний. Дуже-дуже класний. Сподобався, обов'язково буду сіяти його ще. Я і насушила, і бачу, наросло, мабуть, ще обріжу, ще насушу. М'ята варієгатна. Вже я і ділилася з подружкою, з сусідкою. Ось так вона білим кольором цвіте, теж дуже добре розрослась. Там за нею Мускатна шавлія теж, мабуть, її забагато, я вже її роздавала, роздавала. Доведеться, мабуть, наступного року частину просто кудись діти, бо забагато, я так розумію, що це великі кущі. Знову тім'ян, як я його обкарнала, як я його кардинальну стрижку таку зробила, і він знову який великий кущик. Так, тут що в мене? Орегано ауреа розростається. І знову наросла шавлія лікарська. Я її майже в нуль обрізала після цвітіння, насушила трави, і знову вона розрослася отаким великим кущем. Там у мене шніт цибуля, ще й насіялась. Я пізно спохватилася, що треба зрізати квітоноси, і вона насіялась мені по всій грядці. Там знову базилік, м'ята імбирна, треба її обрізати, щоб кущик сформувала. І тут у мене чабер садовий підсихає, щоб насіявся. Цього року дуже багато. Я вже теж його і роздавала, і продавала, і все на світі. Насіялось добре, мабуть, наступного року буде <laughs> ще більше. Так, ну і все, досить вже приємного потрошку, бо вже дуже спекотно. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, ваш сезон був вдалим і є вам з чого порадіти у серпні місяці. Діліться в коментарях, що у вас вдалося, що не вдалося. У мене, наприклад, не вдалася геть, не вдався геть буряк. Ну, просто, можна сказати, що його немає. А так все більш-менш, хоча помідори і похворіли, але ну, їх достатньо на нашу сім'ю, тим не менше. Так що, в принципі, я сезоном задоволена. Не найгірший, не найкращий, але й найгірший. Тож дякую за увагу, що були цей час зі мною провели. Бажаю вам продуктивної роботи на вашій ділянці. Ну, а ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. На все добре!